Чи бувало вам колись незручно за те, що ви комусь відмовили або не захотіли зустрітися, не захотіли виконати якесь прохання? У мене так, і безліч разів. І тільки зараз я почала розбиратися, чому так. І сьогодні мені хочеться поділитися своїми спостереженнями за тим, як у нас виховують зручних людей, виховували, і як цього не роблять в Іспанії. Я не хочу казати, де краще, а де гірше, просто хочу для вас показати різницю, де просто щось роблять інакше. Всім привіт! Сьогодні я хочу зачепити таку тему, як культура зручності, особливості виховання в Україні і в Іспанії. Думаю, для багатьох людей мого покоління, мені в цьому році виповниться 36 років, і от в цій, скажімо, в цьому віковому діапазоні, плюс-мінус, то буде не новизна, що у нас дуже часто казали не виділяйся, не сором батьків, не перебивай. Просто все це до того, що ти не можеш бути собою. Тобто ти маєш бути таким, як усі. І це не про щось погане, мені не хочеться надавати цьому якусь таку негативну оцінку, але це про якийсь спосіб виживання. Тобто, коли ти як всі, то ти йдеш в якомусь одному напрямку, але при цьому ти не маєш якоїсь своєї індивідуальності. Тобто ти не можеш проявляти свої якісь хотілки, бажання, не можеш сказати, що я так не хочу. І що я бачу у іспанців і як вони ставляться до своєї дитини, тут якраз таки картинка протилежна, коли я неодноразово бачила такі ситуації, коли, наприклад, ти їдеш в громадському транспорті, сидить дитина у візочку, дитина гамселить ногами по стінці автобусу, але на це, по-перше, ніхто не звертає увагу, і батьки в тому числі, і люди на цьому не акцентуються, тобто дитина може проявляти себе, вона може бути з чимось незгодна, вона може сказати ні, і вона за це не буде покарана. Вона може бути в якомусь своєму настрої, і це теж буде нормально. От, у нас дуже часто якісь прояви себе Прояви своєї індивідуальності, вони дуже часто каралися. Тому мені хочеться сказати про те, що тут комфорт дитини це не є якоюсь проблемою. Тобто, якщо глобально, то можу сказати про те, що, думаю, багато хто згадає, як вам в дитинстві бажали бути слухняним або слухняною. Зараз я просто, коли чую цю фразу, то мені хочеться просто сказати людині, на що ви бажаєте бути слухняною. Тобто не май свого я, не май свого голосу. І на противагу цьому іспанці виховують дітей так, щоб дитина мала цей голос, вона мала право сказати свою точку зору. Звісно, якщо ми будемо говорити про кризові періоди, коли дитина протестує, бунтує проти батьків, проти дорослих, і, в принципі, все, що би не сказали дорослі, дитина буде сприймати як треба зробити навпаки. Треба <laughs> зробити тільки не так, як мені сказав хтось, тато чи мама, чи хтось із дорослих. Але це вікова криза, і вона пройде. Але якщо дивитися в загальному, то якраз таки дитина може кричати, дитина може бути незгодною. Тобто дитина може не бути хорошою дівчинкою або хорошим хлопчиком. І якраз таки про бути зручним, то, ну, як на мене, ця ідея тягнеться десь з дитинства, коли тебе привчали, тебе виховували так, щоб ти був хорошим, хорошим для всіх, для соціуму. Але при цьому ти розумієш, що ну, ти не живеш так, як тобі хочеться, ти не робиш ті речі, котрі тобі хочеться, ти не можеш десь там на роботі, в колективі, серед друзів проявити ініціативу, сказати свою якусь думку, просто тому що ти не хочеш бути не таким, незручним, виділятися, бути, умовно кажучи, білою вороною. І якраз таки теж вплив виховання, те, що я чую, бачу, спілкуючись з іспанцями, і я просто вже почула не одну людину, котра побувала в терапії або котра знаходиться в терапії, і це не є чимось таким, за що буде соромно. У нас хлопчики не плачуть, хлопчики сильні, чоловік не має права проявляти емоції, тобто завжди десь нам вкладався в голову оцей якийсь шаблон, що жінка – це принцеса, а чоловік – це просто якийсь такий дракон <laughs> мужній, котрий всіх поборе, але він не може проявляти якісь там свої почуття, бути слабким. Бути слабким – це вже була якась проблема, і тому зараз багато чоловіків, вони соромляться піти, звернутися до спеціаліста, звернутися до психолога, психотерапевта, просто тому що їм буде за це соромно. Але насправді ми всі люди і всі інколи потребуємо допомоги, і в цьому немає нічого поганого або чогось, за що ми маємо якось соромитися, боятися про це сказати. Тобто звертатися за допомогою – це нормально. От якраз таки, на мою суб'єктивну думку, певна, можливо, байдужість або якась більша, ну, не сказати розслабленість, але легший підхід до багатьох речей в житті, він якраз таки дуже впливає на те, що іспанці, вони якось легше переносять якісь складнощі, можуть піти до психолога або там до терапевта звернутися, якщо в них якась проблема, або на якусь річ взагалі сказати, та ну забий взагалі, це не є важливо. От, в той час, як для нас уже все, світ <laughs> закінчився, життя закінчилося, і ми робимо з цього якийсь просто апокаліпсис. Наступне, що хотілося би порівняти, це прояв емоцій. Те, як виховували нас, і зараз, навіть зараз я дуже часто бачу, чую, зустрічаю такі ситуації, коли мама каже: не кричи, не плач, не злись, просто, якщо в загальному, приглуши свої емоції, тобто не проявляй своїх емоцій. Що ж роблять іспанці? Можеш кричати, можеш плакати, можеш злитися, тобто всі емоції, всі почуття, все, що ми маємо всередині, вони мають право на існування, і вони якраз мають право бути проявлені. Нам може бути якось незручно десь плакати, або, ну, от я спостерігала і за собою в тому числі, коли ти задля того, щоб якось догодити людині або не образити її, ти приглушуєш свої емоції, свої почуття, свої якісь бажання, потреби, просто тому що отак от тобі заклали, щоб ти маєш бути хорошою дівчинкою і зручною. І потім, врешті, це вилазить в депресивні стани, в панічні атаки, в тривожні розлади. І от тут варто задуматися, чи бажаєте ви цього своїй дитині.
Або все ж таки хай вона поплаче, покричить, випустить пару, <laughs> випустить свої емоції і далі буде жити своє життя. І буде знати, що це не соромно, це не є погано. Це навпаки є як певний розрядка, антистрес для нервової системи. Ще момент такий, як час, якийсь ритм життя. Те, що було в нашому вихованні, це бігом-бігом. І зараз от я можу сказати про себе, що я людина, котра звикла, щоб все було швидко, щоб одночасно робилося 250 справ, щоб ніякі процеси не затягувались. І якраз що я бачу у іспанців, в їх середовищі, коли дитина хоче, там, не знаю, годину взувати свої капці, або взагалі їх не взувати, вона може це робити. Тобто в цьому немає нічого поганого. Просто дітей не підганяють жити, або навпаки там десь не сповільнюють. І отут якраз таки у іспанців є певний баланс, коли ми звикли, що нам треба бути гіперефективними, гіпервідповідальними, все швидко, все в час, все в якісь дедлайни вписатися. І якраз це нас заганяє в таку стресову ситуацію, коли у тебе просто голова, мозок кипить, ти розумієш, що ти кудись не встигаєш, я вже про це говорила раніше в попередніх відео. І ми собі тільки, ну, не знаю, скорочуємо <laughs> життя таким чином, тому що ми стресуємо. Іспанці якраз таки вони дотримуються того, що десь можна сповільнитись, щось можна зробити швидше, тобто у них є оцей баланс, у них є сієсти, у них є розклади роботи, вони не перепрацьовують і більш, скажімо, розслабленіше живуть, але при цьому не можна сказати, що вони живуть гірше за нас. Тож це теж те, над чим треба задуматись. Інколи наші батьки, певно, вони не враховували такі особливості, що у кожної людини, у кожної дитини є свій темперамент, свій тип будови нервової системи, і хтось буде дуже швидкий, легкий на підйом, і все буде швиденько робитися, а хтось навпаки буде довго розкачуватися. Тобто це може абсолютно ніяк не вплинути на якусь продуктивність дитини, людини в подальшому.
Але при цьому треба врахувати, що якусь людину не треба підганяти, якщо не дається їй якісь там речі робити швидко. Але при цьому вона зробить все якісно, добре, там, не знаю, збере свій портфель, зробить ці ж уроки, але просто без додаткових нагадувань і без <laughs> додаткових пінків про те, що давай, давай, давай. Бо оце давай, давай, воно навпаки може створювати якийсь негатив, стрес, конфлікти в подальшому. Ще хотілося би зупинитися на такому пункті, як авторитетність дорослих. В нашому суспільстві ми звикли часто до того, що батьки тримають позицію «я сказав, я сказала», тобто має бути тільки так, як вирішили вони, і дитина не має просто можливості зробити крок вправо-вліво, все, буде покарання. І під цим страхом покарання підтягується все те, про що я казала раніше, тобто ти боїшся бути не таким, боїшся бути якимось, не знаю, проявити свою якусь позицію, проявити свою емоцію, показати свої почуття. І це в подальшому теж виливається в проблеми, тому що якби ми звикаємо, що завжди хтось нами керує, і це може бути складно далі, коли вже дитина дорослішає. Нас виховували в такому форматі, що поважай дорослих, не сперечайся, ну і, власне, не кажи свою якусь точку зору. А якщо подивитися на іспанців, то у них якраз таки дорослий, він може бути на рівні з дитиною. Тобто це не про те, що дорослий впадає в дитячу позицію і показує, і качається по підлозі. Але при цьому дорослий, він не вимагає до себе якогось цього авторитарного ставлення, що тільки я і більше ніхто. Дорослий може пояснити, він може показати, донести це зрозумілою дитині мовою. Якщо говорити про повагу, то повага не зі страху, а повага тому, що дитина дійсно розуміє, що дорослий – це та людина, котра більше знає, котра пройшла, там, має більше досвіду, і в неї можна чомусь навчитися, до неї можна підійти, можна порадитись, можна сказати про те, що ти отримав погану оцінку, або ти чогось не знаєш. І це все є норма. Я просто пам'ятаю, що для мене отримати погану оцінку і ще гірше це сказати про це батькам, це було щось дуже страшне, тому що ти вже розумієш, ти йдеш зі школи і вже розумієш, що буде покарання, що будуть сваритися, тому що ти не попереду планети всієї, і ти не в топі <laughs> по оцінкам. Тому от всі ці страхи, всі ці наші якісь упередження, все, що нам вкладалося десь в дитячому віці, воно потім переноситься на доросле наше життя, на те, як ми виховуємо своїх дітей. І я зараз можу навіть таке маленьке спостереження за своєю дитиною. Це дуже цікаво відмічати якісь моменти, котрі я десь намагалася перенести зі свого виховання, а потім ти стопаєшся і кажеш, так, а тут я можу все ж таки зробити по-іншому і подивитися, як це спрацює. Тому що коли приходить моя дитина зі школи, і я бачу, що моєму сину вже 13 років, і наразі він може сказати мені про те, що він отримав погану оцінку. І він інколи запитує, каже, а це добре чи погано, коли він називає якийсь бал. І тут головне себе зупинити і не казати, що а чому не 12, а могло би бути 12, тому що нам таке казали. Але пояснити, що це не є погано, але ти можеш покращувати свої результати, і, власне, це буде пояснювати дитині, чому він може вдосконалюватися, тобто, що це дасть йому в майбутньому, які це буде мати наслідки, які буде мати наслідки, якщо, наприклад, у нього будуть там низькі бали, тому що, ну, все ж таки є якісь певні норми і, наприклад, там прохідні бали кудись для навчання в подальшому. Тому в цьому випадку стараєшся доносити інформацію і роз'яснювати, чому так, щоб він там не дивився на інших, на дітей, не рівнявся на когось, а дивився на себе і намагався покращити свої знання для себе ж, тому що вони йому допоможуть потім, коли він там далі кудись піде вчитися. Тож, якщо дитина <laughs> отримала погану оцінку, то ні в якому разі у нас не відбуваються сварки. Тобто тут це таке табу, тому що я розумію, сваркою, конфліктом ти, в принципі, не досягнеш нічого, окрім як якогось негативного ставлення від дитини і в подальшому, можливо, навіть небажання продовжувати те навчання, тому що, якщо казати про <laughs> сучасних дітей, то вчитися їм тяжко, і плюс, коли накладається ще підлітковий вік, то це ще додатково і, ну, скажімо, бажання не дуже багато, і його хоча б як ото іскру, але треба підтримувати. Я хочу підсумувати все сказане вище. Знову зупинюсь на тому, що це мої спостереження, мій досвід, досвід в тому числі з того, Яке було виховання в моєму дитинстві, те, що я бачила по своїм друзям, знайомим. В принципі, десь всі йшли <laughs> на одному рівні. От, і те, як зараз проявляються якісь, скажімо, які ми маємо наслідки, коли тобі дуже складно сказати «ні», коли ти хочеш там догодити всім, ти хочеш бути хорошим, не можеш десь там сказати, що ти думаєш, тобто проявляти свій голос інколи може бути дуже складно, просто тому що тобі це заклало десь на підкорку, що це погано. Це погано виділятися і погано бути не таким, як всі. Що твій якийсь вибір, він може спровокувати негативне там судження про тебе, оцінку. Я вже казала про це теж в одному з відео, про думку оточуючих про вас і як це має впливати на наше життя. Але різниця між дитиною і дорослою людиною в тому, що дорослий, він може над собою працювати. І те, що відбувається зі мною там за останній рік, це якраз таки помічати якісь пунктики, якісь моменти, котрі не сприяють якомусь твоєму внутрішньому балансу, твоєму гарному, скажімо, самопочуттю, і ти можеш з цим працювати. Тобто дитина, вона ще там недостатньо розуміє, що якщо їй, знову ж таки, заклали все те, що закладали нам, то дитина не може часто з цим нічого зробити, окрім як йти в бунт, протест, суперечки з дорослими. Але доросла людина, вона може розуміти, що якщо тут я скажу ні, кому від цього буде погано. Або якщо десь я оберу себе, а не оберу когось. Чи буде комусь від цього погано, чи мені буде від цього погано. Тобто треба все ж таки зрозуміти те, що доросла людина, вона може йти в терапію, вона може працювати зі своїми страхами, зі своїми упередженнями, зі своїми якимись стереотипами, нав'язаними думками і відділяти себе від того, що хочуть від неї інші. Тобто для кого інші люди хочуть цього? Для себе чи для вас? І завжди я кажу і буду далі казати, що треба обирати себе.
Я не кажу про те, що треба обирати себе і шкодити при цьому соціуму, сваритися з усіма, не знаю, близькими, друзями, рідними, але при цьому треба вміти відстоювати свою точку зору, не боятися десь проявляти себе, не боятися відмовляти, тому що люди дорослі, вони зрозуміють, чому ви відмовили. Якщо не зрозуміють, це можна пояснити. Якщо не зрозуміли пояснення, ну, значить, такі люди, тут ви вже нічого не зробите. Але знову повертаюся, треба бути не терпілою, не переварювати все, що вам там нав'язують, накидають, коли, наприклад, на роботі начальник бачить, що ви виконуєте всі там задачі поставлені, ви при цьому нічого не кажете, а вам при цьому важко, ви вже вигоріли, ви просто вже нічого не хочете. Але ви продовжуєте працювати в тому ж темпі і врешті доходите до того, що йдете до психотерапевта, тому що звільняєтесь з роботи, бо ви просто не можете виконувати вже свої обов'язки, бо ви просто вигоріли. От. І тут якраз таки про те, що інколи варто сказати «ні, я так не можу, мені це не підходить». Тож я дякую вам за перегляд, дякую за те, що провели цей час зі мною. І хочу почути вашу думку в коментарях, що ви робите зі своїм вихованням, як виховуєте своїх дітей, чи бували у вас моменти, коли вас намагалися підігнати під якісь свої шаблони, зробити вас зручним або зручною. І до зустрічі в нових відео. Па-па!